Він мив туалети вдень і заправляв авто вночі, а потім збудував Forever двадцять один – імперію швидкої моди, що принесла йому чотири з половиною мільярди доларів. Це історія Дона Чана. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. двадцятидвохрічний Дон приїжджає в Лос-Анджелес з Південної Кореї. Без грошей, без знайомств, без англійської. Щоб зібрати стартовий капітал, він хапається за три роботи одночасно: прибиральник, заправник, офіціант. Кожен долар іде в скарбничку. Саме на заправці він помічає: власники найдорожчих машин працюють у моді. Це стало знаком, його шансом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, маючи всього одинадцять тисяч доларів, він з дружиною відкриває крихітну крамницю Fashion двадцять один. Стратегія проста: щодня новий одяг, низькі ціни і стиль, якого немає в інших. За рік продажі взлітають втричі. Далі шалений ріст. Магазини в кожному торговельному центрі, назва Forever двадцять один і мільярдні прибутки. І хоча у дві тисячі дев'ятнадцятому імперія збанкрутувала, історія Дона Чана – це не про падіння. Це про те, як іммігрант без нічого, завдяки неймовірній праці, зміг перетворити мрію на глобальний бренд. І довів, що все можливо.